Всім привіт! Я приїхала в Ірпінь знімати, як буду встановлювати сьогодні трекову систему та натяжку полотна. Ну, коротше, як завжди, мою роботу. От, як я вже сказала, я вже зараз в Ірпіні. От, і піду подивлюсь, знайду, де е, необхідний мені будинок, тому що, а то, як завжди, джі пі ес виставляєш, і воно, коротше, веде, <laughs> непонятно куди. Я трошки, поки їхала, загубилась на кругу, не зрозуміла, там такий непонятний з'їзд був, коротше, і трошки загубилась. Ну, начебто я приїхала туди, куди треба. Зараз буду шукати.
Я знаходжуся зараз у двохкімнатній квартирі в Ірпіні. Оце такий як тамбур невеличкий перед входом у саму квартиру. Так, заходимо. А з лівої сторони тут санвузол великий. Тут є ванна, вже тут, ну, він повністю укомплектований, дзеркало висить, встановлений рукомийник, унітаз. Ну, повністю він готовий, тільки стелю залишилось зробити і, в принципі, усе. Так, оце маленький санвузол. Ну, він дуже маленький, тут тільки унітаз. Так, а ось тут, напевно, буде маленька раковина. Далі в нас йде велика кухня-вітальня. Ну, тут ще багато чого не готове. Це основна кімната, в якій я сьогодні буду знімати. Так, стелі ще нема, але все вже підготовлено для зйомки. Отут, скоріш за все, буде стояти кухня, кухонний гарнітур. Я не прихильниця великих вітражних вікон, але тут дуже гарно виглядає. Е, ну, мені дуже подобається насправді. Дивіться, як гарно. Так, це моя бідося машина стоїть. Подивіться, як я припаркувалась прям. Ах. Йдемо далі. Із кухні вітальні ми заходимо у спальню. Тут вже стеля натягнута, але ще не вирізаний карніз. Його ще треба буде робити. Дуже приємна кольорова гама у квартири. Мені дуже подобається така нейтральна, світло-сіра, біла стеля. Ну, як на мене, дуже гарно виглядає. Тут в них шафа буде, напевно, стояти. Так, і остання кімната – це або дитяча, або кабінет, скоріш за все, буде. Ну, теж е, вся квартира в одному стилі, тут вже все готове, і стеля, і карніз. От. Так, гарненько виглядає для штор. Ну, сьогодні я його не буду знімати, сьогодні я знімаю трек а, у кухні і вітальні.
Пару годин і все готово. Подивіться, як гарно. Оцей трек я сьогодні знімала, це новинка. Трек у натяжній стелі, лінійна трекова система, можна навіть так сказати. Дуже такий довгий, ну, виглядає дуже стильно, прикольно. А ще тут фішка така, а, тут вставка, яка закриває щілину між е, стелею і стінами, е, завжди роблять білу, а тут зробили чорну. Знаєте, я помітила, що з часом ти якось звикаєшся з тим, що в країні війна і все таке, але от я приїхала в Ірпінь, і тут ще дуже багато, от, наприклад, комплекс е, рядом стоїть. Він недобудований, але бачите, все побите, і ти такий, блін. Як знаєте, холодну воду на тебе виливають, коли ти бачиш це очима. Це теж новобудова. Багато тут всього розтрощеного. Тут машини стоїть. Тут, до речі, я помітила дуже багато машин запаркованих, які такі, ну, пом'яті, побиті. От. Отам от теж розбито все. Цей будинок недобудований. Тут все побито також. Ну, скоріш за все, його ще не скоро будуть відновлювати будівництво, до, добудовувати його. Бачите, все тут все побито. Ну, вікна то таке, то можна замінити, фасад, бачите, теж покоцаний. Куча сміття. І так цікаво, там, де я знімала, два будинки цілих, а навколо все потрощене.
Я вже закінчила свій монтаж і їду додому. Я ще вирішила заїхати в ретровіль, верніше не в ретровіль, а в Новус, бо в нас закінчилась їжа і думаю щось прикупити додому. О, так що зараз шагаю трошки.
Так, показую мої покупочки, що я, чим я затарилась. Так, я взяла заморожену вишеньку, бо на неї була знижка. А, Олегу взяла отакі от вафельки карамельні, вони дуже смачні. А, взяла цукати на перекус і взяла горішки, жарений мигдаль на перекус. Так, це цибуля, далі томатна паста. А, я взяла двісті грам. Так. Цибульку я взяла, щоб робити борщик. Сирочок я взяла на перекус, на якісь бутери. Ой, мені в магазині так захотілося кабачкової ікри. Я так давно її не їла, що я, коротше, не втрималася і взяла цілу банку. Також я взяла трошки кави. Я не дуже часто її п'ю, може раз на місяць, раз-два на місяць. Ну, взяла, хай валяється, хай буде. Взяла печиво, це дуже смачне нововське печиво. Воно з е, там семена льна, кажись, чи ще щось, ну воно таке м'якеньке, ну воно сладкувате. Але мені сподобалось, і я хотіла і взяла.
Так, що там далі? А, рис звичайний. Я взяла, коротше, я хочу ліниві голубці зробити і борщ. Тому на голубці я взяла рис, сметанку взяла, вона туди і туди піде. Взяла два літри молока, це довго зберігання ультрапастеризоване. Взяла дві пачки, бо я взяла печиво, я хочу з молочком його трошечки поїсти перед сном. <laughs> Мої плани такі. Так, далі. Я взяла крильця. Хочу на двох-трьох штучках наварити борщ, а іншу частину я заморожу і потім наварю якийсь інший суп. Взяла шинку. Це до сирочку на бутери. Хочемо зранку зробити бутери з шинкою і сирочком. Взяла вершкове масло, бо в мене закінчилось. Так, на голубці я взяла два види фаршу, це свиний і курячий. Знаєте, коли я щось шебуршу на кухні, вона завжди приходить, сідає на свою смотрову вишку і дивиться, що я там принесла, що я там шебуршу, чи що я там готую. Я взяла пів кіло свиного фаршу, я взяла готовий, вирішила не заморачуватися з фаршем, і курячого я теж взяла пів кіло. Це, в принципі, все, що я купила.